Ворог продовжує завдавати ракетних ударів по українських містах. Напередодні опалювального сезону рашистська армія намагається залишити українців без газу, води та тепла. Тож у Вінниці підготувалися до можливих викликів. Провели ремонти котелень та мереж, триває заготівля альтернативного палива, закуповують генератори. А на випадок надзвичайних ситуацій створюють пункти обігріву.
В наших комунальних закладах, наприклад, як бібліотека за моєю спиною, де забезпечуємо всім необхідним обладнанням, дизель і або бензиновими генераторами, обігрівачами, пледами, для того, щоб якийсь певний період часу люди похилого віку, дітки могли просто зайти і зігрітися, поки не налагодиться та чи інша аварійна ситуація.
Дбати про те, як гідно пройти опалювальний сезон, мають і вінничани. Вже зараз необхідно заощаджувати та передбачати алгоритми дій на екстрені випадки.
Так само можна було би об'єднатися разом зі своїми сусідами і в тих приміщеннях, де це можливо, де ви облаштовуєте тимчасове місце перебування під час повітряної тривоги, так само створити пункти обігріву. Я хочу наголосити на тому, що саме від нашої згуртованості залежить те, як ми пройдемо ці всі виклики. І я впевнений в тому, що ми дійсно їх пройдемо достойно.